Київ мілітарі хаб – Центр комплексної підтримки учасників бойових дій. Це єдиний простір для захисників та захисниць, а також членів їхніх родин, де вони зможуть отримати базові соціальні послуги, безкоштовну кваліфіковану первинну і вторинну юридичну допомогу та психологічну підтримку, фізкультурно-спортивну реабілітацію, інформацію про працевлаштування, пройти процедуру профорієнтації, курси підвищення кваліфікації чи опанувати нову професію. У центрі працюють переважно учасники бойових дій, члени їхніх сімей та волонтери. Спеціалісти усвідомлюють усі соціальні проблеми та запити, які переважно пройшли з 2014 року, шукаючи вирішення в комісіях, робочих групах та судах. Фахівці постійно співпрацюють з різними органами влади і громадськими організаціями з метою підвищення ефективності та результативності роботи. Центр надає учасникам бойових дій та їхнім сім'ям соціальні послуги, зокрема, консультування, посередництва, представництва інтересів, допомога в оформленні або відновленні документів, соціальної профілактики, готує пропозиції щодо розробки проєктів міських цільових програм із питань соціального захисту та допомоги учасникам бойових дій та членам їхніх сімей. Звернутися до центру можна за телефоном гарячої лінії 0 800 300 633 або за адресою місто Київ, вулиця Бастіонна, 11 у робочі години. З понеділка до четверга з 9:00 до 17:30, у п'ятницю до 16:00. Обідня перерва з 13:00 до 14:00. Сторінки соціальних мереж можна знайти, увівши у пошуковому рядку словосполучення «Київ мілітарі хаб». Основними завданнями центру є забезпечення соціальної захищеності учасників бойових дій та членів їх сімей, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей, постраждалих учасників Революції Гідності та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України, родин Героїв Небесної Сотні шляхом надання соціальних послуг, зокрема, інформування та консультування щодо отримання соціальних пільг та гарантій на державному та місцевому рівнях, збору документів на отримання статусу члена сім'ї загиблого, отримання допомоги на поховання, отримання витягу з Центральної лікарської комісії про причинно-наслідковий зв'язок, збору документів на отримання пенсії по втраті годувальника, збору документів та подання заяв на отримання додаткових пільг та гарантій киянам, учасників бойових дій та членів їх сімей, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей, постраждалих учасників Революції Гідності та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України, родин Героїв Небесної Сотні, оформлення картки киянина, отримання санаторно-курортного лікування, квартирний облік і забезпечення житлом, компенсація витрат на оплату житлово-комунальних послуг, соціально-побутові проблеми, працевлаштування, підвищення кваліфікації. Соціально-психологічна допомога, надання психологічної допомоги та реабілітації, групова робота, психологічна діагностика, психологічна просвіта та інформування, психологічне консультування. Організація оздоровлення та надання допомоги в отриманні медичних послуг, медичне обстеження, лікувально-відновлювальний масаж, стоматологія, лікування та протезування зубів. Збір інформації про громадян із числа киян осіб з інвалідністю першої та другої групи, які внаслідок поранення та або каліцтва, одержаного під час участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, щодо забезпечення надання часткової компенсації за придбаний автомобіль киянам. Консультація учасників бойових дій щодо оформлення документів для проходження ВЛК та МСЕК та соціально-психологічної реабілітації, підтримка, координація та отримання допомоги при лікуванні. Фізкультурно-спортивної реабілітації учасників бойових дій та членів їх сімей, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей. Заходи спортивного формату щодо проведення адаптації та соціалізації учасників бойових дій та членів їх сімей. Надання абонементів на тренування в клубах. Проведення спортивних змагань турнірів серед учасників бойових дій та діючих військових. Влаштування дітей захисників та захисниць України в секції по футболу на безоплатній основі. Працевлаштування та навчання учасників бойових дій. Надання консультацій щодо профорієнтації, навчання, працевлаштування та проведення тренінгів і майстер-класів. Прийом громадян представниками Державного центру зайнятості з базою вакансій і пропозиціями. Робота з дітьми учасників бойових дій, членів родин загиблих захисників та захисниць України та Героїв Небесної Сотні.
Художні та декоративно-прикладні майстер-класи, організація та відвідування Київського планетарію, організація екскурсій в Національний музей історії України, майстер-класи для дітей учасників бойових дій, родин загиблих захисників і захисниць України та родин Героїв Небесної Сотні. Інформування на інформаційних ресурсах щодо акцій, заходів, що проводяться для учасників бойових дій та членів їхніх сімей, людей з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей, постраждалих учасників Революції Гідності та членів їхніх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України, родин Героїв Небесної Сотні. Проведення майстер-класів, фотовиставок, курсів та інших соціально-культурних заходів для учасників бойових дій та членів їх сімей, людей з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей, постраждалих учасників Революції Гідності та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України, родин Героїв Небесної Сотні.